Перший символічний удар в домашній зустрічі Кривбасу з Ф К «Колос» Ковалівка, Київська область, виконав Іван Грачов, син бійця полку «Азов» Максима Грачова, який загинув у дві тисячі двадцять другому році під час захисту Маріуполя. Цю гру присвятили пам'яті загиблим та зниклим безвісти ультрас-клубу. Вже далі розпочалась безпосередня гра на полі. В гості до Кривбасу завітала непоступлива команда з Київщини Ф К «Колос» з Ковалівки. Зустрічі з ними завжди проходять в напруженій обстановці, насичені єдиноборствами чи не на кожному клаптику футбольного поля. Тому в першому таймі, окрім боротьби та двох жовтих карток, насправді гострих моментів не було. Вже в другому таймі темпи гри помітно зросли, побільшало спроб атак та фолів, через що рефері показав гравцям обох команд вже п'ять жовтих карток попереджень. І здавалося, що обидві команди у підсумку погоджувались на нічийний результат. Втім, кульмінація зустрічі очікувала на дев'яносто п'ятій хвилині матчу. Після передачі Олега Кожушка руандійський легіонер Кривбасу Джихад Бізімана більярдним пострілом змусив воротаря «Колоса» капітулювати.
Кожушко. Бізімана. Чи буде удар? Бізімана забиває на дев'яносто п'ятій хвилині. Кривбас закриває цей матч.
Пропущений на останній доданій хвилині м'яч став наче холодним душем для команди гостей з Київської області. Фінальний свисток головного рефері зустрічі зафіксував напружену мінімальну перемогу Кривбасу один нуль.
Емоції, мабуть, все-таки беруть гору зараз, і складно, складно аналізувати цю гру, яка минула. На мій погляд, знову ж таки, вийшла динамічна гра, і, ну, якби команди не відсиджувались в обороні і старалися, знову ж таки, проводити атаки. І, ну, моментами була досить відкрита гра. От, і я думаю, що була досить цікава для вболівальників.
В обох таймах двобою Кривбас грав зовсім по-іншому, констатує наставник червоно-білих. Перші сорок п'ять хвилин не вистачало того самого переможного запалу. Мало що вдавалось в комбінаціях, але вже по перерві на поле вийшла зовсім інша криворізька команда. Як наслідок, чергові три залікові бали впали до скарбнички кривбасівців.
Перший тайм невдалий для нашої команди, було мало можливості для того, щоб забивати. Більшість грали поперек, назад. Не було того азарта, не було То, того настрою, щоб ми повинні перемогти. Я більше це побачив у команди «Колос». Скажу так, що другий тайм – це зовсім інша гра, це зовсім інше бажання команди грати, вигравати. Було досталь моментів, які ми не реалізували, але нам повезло, можна так сказати, на останній додатковій хвилині.
Після перемоги над «Колосом» криворізька команда продовжує займати другу сходинку в українській прем'єр-лізі, збільшивши свій відрив від третього Дніпра один до чотирьох балів. Через перерву на ігри збірної України свій наступний матч «Кривбас» проведе в суботу, тридцятого березня, на виїзді в Рівному з місцевим Ф К «Верес». Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.